Велика Британія допоможе Україні повертати дітей, викрадених Росією. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, повернення українських дітей – це не лише гуманітарна місія, це питання безпеки, справедливості та відповідальності. За словами Єрмака, у Лондоні розуміють важливість цієї теми і готові допомагати Україні до звільнення кожної дитини. Нагадаю, за підрахунками українських правозахисників, більше півтора мільйона наших дітей нині живуть під контролем Росії, депортовані або змушені жити в окупації. Країна-агресорка змінює особисті дані, змушує приймати громадянство, знищує українську ідентичність, а також залучає до військових організацій і пропагандистських програм.
У Росії засудили двадцять трьох українських військовополонених, які служили в полку «Азов». Суд призначив їм покарання у вигляді ув'язнення від тринадцяти до двадцяти трьох років, половину з яких у колонії суворого режиму. На це відреагував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Каже, такі суди – це гра Кремля. Країна-агресорка намагається виставити українських воїнів злочинцями. Омбудсмен наголосив, міжнародне гуманітарне право забороняє суд щодо полонених. Міжнародна спільнота повинна відреагувати на порушення та притягти Росію до відповідальності.
Із серпня дві тисячі двадцять четвертого року кількість страт українських військовополонених росіянами значно зросла. Про це заявив Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк. Вкотре наголосив, що катування, страти чи притягнення до кримінальної відповідальності військовополонених – це порушення міжнародного права.
Моє управління підтвердило достовірність двадцяти семи випадків таких страт, внаслідок яких загинуло вісімдесят чотири солдати. Варто негайно припинити позасудові страти, катування та жорстоке поводження з військовополоненими. Я закликаю Росію поважати права людей на території, що знаходиться під її окупацією. Також я закликаю міжнародну спільноту використати свій вплив для забезпечення повної поваги до міжнародного права, прав людини та міжнародного гуманітарного права. Фолькер Тюрк, Верховний комісар ООН з прав людини.
До нашого ефіру долучається Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Олександр, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
Щодо українських дітей, цифра півтора мільйона, звісно, шокує, і мені, людині, яка не надто заглиблена в тонкощі роботи, яка необхідна для того, аби цих дітей повернути додому, видається, що така мета потребує дуже великої кількості скоординованих зусиль. Розкажіть, будь ласка, які сьогодні правові механізми, як і в нашій країні, так і міжнародні, задіяні заради цієї мети, і наскільки ефективно і синхронно вони на неї працюють?
Передовсім треба сказати, що питання захисту прав дітей від наслідків війни, зокрема, як один з подолання цих наслідків, це повернення їх в безпечне середовище, в домашні умови, стоїть як пункт програми миру, власне, включений в цю широку програму досягнення миру, і без включення цього питання не може бути проговорено навіть питання завершення війни. Які механізми на сьогоднішній день існують, які були б робочими і такими, що <clears throat> допомагали повернути українських дітей в безпечне домашнє середовище? Передовсім ми говоримо про декілька процесів. Перший – це, власне, в найбільш вразливому становищі перебувають діти на окупованій території та вивезені на територію Російської Федерації. Це якраз от саме та категорія, яка є депортованими дітьми. Значна кількість, дуже велика, оце названа вами цифра півтора мільйони, це стосується дітей фактично переміщених, які втратили або через безпекові умови, або через інші можливість проживати на тих місцях, територіях, де вони були до широкомасштабного вторгнення, і вони змушені були виїздити або на інші території України з тих, де велись бойові дії, або виїхати за кордон України на захід, за західні межі. Ми знаємо, що до шести з половиною мільйонів українців на сьогоднішній день за статистикою перебувають за кордоном України в європейських державах, не, до яких не відносяться ні Росія, ні Білорусь, зрозуміло. І, відповідно, повернення цих дітей ось саме до місця їхнього проживання, до їхніх домівок. І наголошувалося, коли наводилася ця статистика щодо півтора мільйони. Я можу ще сказати, що частина дітей із соціальних закладів так само була вивезена за кордон. Україна в перші дні встигала так само думати і про те, щоб дітей-сиріт, дітей, які перебували поза батьківською опікою, можна було вивозити і поміщати в таких же закладах в належних умовах в різних європейських державах. Це теж окреме питання, яким чином їх повертати назад.
Пане ПАВЛІЧЕНКО, а чи реально розшукати тих дітей, яких росіяни вивезли, вдочерили, всиновили, змінили ім'я і тим більше повернути в Україну таких дітей?
Дітей, яких було вивезено з України і щодо яких є інформація, що вони перебувають на території Російської Федерації, проводили через два процеси. Перший процес – це, власне, всиновлення, який ви зазначили. Другий – це поміщення в так звані фостерні сім'ї, де вони перебували, скажімо, в умовах з збереженням своїх персональних даних. Вони не проходили через процедуру усиновлення. Це фактично таке, скажімо, як кажуть, тримання для того, щоб можна було потім передати або до інших закладів, або ж звернутися до процедури всиновлення. І більшість українських дітей знаходилися саме за такою процедурою від початку широкомасштабного вторгнення. Незначна кількість була, власне, проведена через оцю процедуру всиновлення. І е, питання щодо тих дітей, які перебували в сиротинцях, в закладах соціального типу, які були переміщені фактично силою примусово, і, власне, це і є якраз елементом депортації українських дітей, яке згадується як воєнний злочин. Про це сказав якраз пан Фолькер Тюрк в своїй доповіді, що саме оця дія Російської Федерації, вона кваліфікується як воєнний злочин. І саме таку категорію дітей, власне, які на сьогоднішній день не є, будемо говорити так, поміщеними в різних базах даних, не є в запитах на повернення до України, до їхніх родичів і близьких, до тих місць, де вони перебували. Власне, от е, оце питання дуже гостре, яким чином їх розшукати, можливість їх повернути і реабілітувати знову в український контекст, е- тому що вони проходять через індоктринацію, проходять через російське, як, скажімо, виховання, так зване патріотичне, військово-патріотичне виховання, виховання в російському антиукраїнському дусі. І, власне, ми маємо, якщо говорити, давайте відверто, дуже небагато часу для того, щоб можна було говорити про повноцінне повернення українських дітей. Давайте згадаємо дві тисячі чотирнадцятий рік і тих дітей, яких не вдалося вивезти з того ж самого окупованого Криму і районів Донецької і Луганської областей, де перебували хоч звідти з, з Донбасу було максимально вивезено соціальні заклади, але от кримські заклади залишилися умовно. Ті діти е, виросли і сьогодні стали тими, хто вже воює проти України. Тобто фактично манкуртизація відбулася з цією групою підліткового або дитячого населення. І те ж саме відбувається зараз. Ми втрачаємо це покоління, яке буде, ну, насичене цим російським, скажімо, таким патріотичним вихованням умовно, а насправді це індоктринація, яка так само межує з воєнним злочином і може бути кваліфікована саме так.
Список російських воєнних злочинів, скоєних в Україні, вже дуже довгий, і сьогодні в ньому, вочевидь, з'явився новий запис, як мінімум один, про що мова. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що сьогодні ввечері, вкотре цинічно порушивши, це я цитую, вкотре цинічно порушивши норми міжнародного гуманітарного права, російські терористи завдали удару по військовому госпіталю у місті Харків. Внаслідок ураження Б П Л А типу «Шахед» пошкоджено будівлю шпиталю та розташовані поруч житлові будинки. За попередніми даними, є постраждалі серед військовослужбовців, які проходили лікування у медичному центрі. Факт умисного прицільного обстрілу армії Російської Федерації медичної установи поповнив довгий перелік підлих та цинічних злочинів, вчинених росіянами від початку неспровокованого вторгнення в Україну. Воєнні злочини не мають термінів давності. Відповідні докази будуть передані до органів міжнародного кримінального правосуддя. Кінець цитати. Це повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. Нагадую. Олександра, як можна кваліфікувати от такі дії, удар безпілотником по воєнному госпіталю, який, вочевидь, був не випадковістю?
Ви вже дали кваліфікацію, власне, вона попередня і вона абсолютно відповідає цьому визначенню, що це є воєнний злочин. Це не перший і не єдиний випадок, коли Росія вдається до обстрілів не просто соціальної інфраструктури, а прицільному обстрілу медичних закладів. Почалося ще від самого початку широкомасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо пологовий будинок Маріуполь, і <clears throat> на той час очікувалося, що сам цей факт може стати окремим випадком для розгляду Міжнародним кримінальним судом, тому що це був взагалі цивільний медичний об'єкт, який був умисно підданий обстрілу, фактично знищений, при тому, що там загинули пацієнти, цивільні люди, лікарі. І е, таких випадків є е, десятки, це наголошувалося, є е, абсолютно чітка статистика з доведеною базою даних про те, що Росія умисно е, нищить цивільну інфраструктуру, завдаючи шкоду цивільним об'єктам саме гуманітарного призначення. Це медичні заклади, які спрямовані на підтримку е, цивільного населення, і е, це вкладається теж в поняття воєнного злочину. Яскравий приклад того, що відбулося сьогодні, неважливо, там перебували чи військові поранені, чи цивільні, чи ті, і ті. Це об'єкт, який фактично, пам'ятаємо, Червоний Хрест, який був Товариство Червоного Хреста створено в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, якраз мав оце означення того Червоного Хреста, щоб ця символіка, емблема захищала від обстрілів, від ураження саме тих, хто перебував під захистом цієї емблеми. І навіть використання цієї емблеми або обстріл цієї емблеми теж розглядаються як таке, що тягне за собою відповідальність і переслідування. Відповідно, ми просто говоримо про те, що сама система цього переслідування ще є дуже слабкою, і вона не впливає на те, щоб в разі таких е- вчинених злочинів відбувалася якась швидка і потужна реакція, яка би убезпечувала від повторення. Ну, тим більше, що Росія нехтує абсолютно, як вже було сказано, цими всіма стандартами міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права і міжнародного права в галузі прав людини. Про те, про що вчора говорив так само Фолькер Тюрк перед на засіданні перед делегаціями всіх держав Ради з прав людини Організації Об'єднаних Націй.
Пане ПАВЛІЧЕНКО, міжнародне гуманітарне право також забороняє суд щодо полонених. А я нагадаю, що днями в Росії засудили двадцяти трьох азовців. Їм призначили покарання від тринадцяти до двадцяти трьох років, і більше половини цього строку хлопці мають провести в колонії суворого режиму. А як на це має реагувати міжнародна спільнота і міжнародне юридичне законодавство?
Тільки у нас трішки більше хвилини часу.
Так, ну, передовсім ці вироки не є законними, і переслідування військовослужбовців за їхній статус комбатантів є незаконним абсолютно. І в першу чергу ми говоримо про те, що такі особи мають бути першочергово звільнені, оскільки вони перебувають в найбільш вразливому становищі. Міжнародна спільнота поки що це враховує, але тиску і реагування, скажімо, дієвого на вирішення цього питання немає. Нагадаю, що таких процесів Росія веде понад чотири тисячі.
Дякуємо вам, Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про ті об'єктивні складнощі, які виникають у зв'язку з процесом повернення незаконно депортованих українських дітей, зокрема, і загалом з розслідуванням просто, мені здається, вже незліченної кількості воєнних злочинів, які Росія скоїла за ці майже, точніше, понад одинадцять років війни проти України і більше трьох років повномасштабного вторгнення.